Аудиокнига "Пам'ять народу Русь". Глава тринадцята. Двома словами. Давайте в двох словах підведемо проміжний підсумок. Русини чи Русь – це народ, який сформувався з північнослов'янських племен з певним впливом норманів. Сформувався як нація-держава, тобто племінний народ. Політичним та культурним центром цього народу було місто Київ. З Києва пішла Русь. Мовою русинів є мова руська на основі мови староруської. Русини проживали на землях сучасних України та Білорусі якнайменш до двадцятого століття. Наразі статус та положення народу Русь є невизначеними. Питання в тому, чи зможе віднайтися та організуватися дієздатна руська старшина, яка візьме на себе відповідальність за відродження народу Русь. Москвини або москалі з політичних міркувань вживають самоназви руські та росіяни. Це народ, який сформувався із фіно-угорських племен під потужним впливом тюркських народів. Сформувався найбільш вірогідно як держава-нація, тобто політична нація. Домінуючим центром народу москвинів є місто Москва. Мовою москвинів є мова московська на основі староболгарської мови. Наразі знаходяться в стані занепаду та не мають перспектив для розвитку. Така сама доля спіткатиме і залежних від москвинів українців та білорусів. Українці, або, як часто говорять, українці – нова національно-політична спільнота, яка наразі формується з населення сучасної держави Україна, насамперед з русинів та москвинів, та виходить з московської культурної та історичної традиції. В минулому українці – це назва мешканців регіону Московії. Народ українців формується відверто як держава-нація, тобто політична нація. Кожен громадянин є українцем. Офіційним центром є місто Київ. Основною мовою є мова московська, яка після вторгнення Московії у дві тисячі двадцять другому році стала поступатися мові руській, яку українці звуть українською або українською. Тим не менше, українська еліта залишається вщент москвомовною. Українці безумовно підтримують московський історичний концепт та продовжують політичні традиції московського державотворення.
Білоруси – нова національна політична спільнота, яка наразі формується з населення сучасної держави Білорусь, насамперед з русинів та москвинів, та виходить з московської культурної та історичної традиції. Формується відверто як держава-нація, тобто політична нація, кожен громадянин є білорусом. Офіційним центром є місто Мінськ. Основною мовою є мова московська. Власна північноруська мова є майже повною мірою занедбаною. Білоруси великою мірою є асимільовані москвинами, тому білоруси – це й досі скорше географічна приналежність, ніж національно-політична ідентичність. В перспективі має повністю розчинитися в московському народі. Білоруси безумовно підтримують московський історичний концепт та продовжують політичні традиції московського державотворення.